Друзі, я вас вітаю на каналі Максимуза. Це наша щоденна рубрика «Три поради дня». Сьогодні працюватиму на таких картах. Таро Бохо, це буде в нас перший варіант. Другий варіант буде класичне таро Уейта, ой, вибачайте, розпадається. І третій варіант візьмемо а, таро ілюмінатів. Отже, ось такі три колоди будуть у нас сьогодні. Задумайте, це перший варіант Бохо. Це буде другий варіант Таро Уейта. І третій варіант Таро ілюмінатів. Поїхали! Яка порада для тих, хто задумав перший варіант? Четвірка мечів. Вимушена зупинка. Потрібно сісти і відпочити. Ми бачимо босого чоловіка, він не страждає, він зняв черевики, він приходить в себе після дороги. Не хочеться діяти, хочеться посидіти в тиші. В кімнаті затишно, сонечко проникає світлом, позаду ми бачимо а, цей, як його, камін з вогнищем. А, саме на цій карті, саме на цій колоді, тут немає ні трагедії, ні якоїсь, якогось переживання, що ти не дієш зараз. Пауза так само необхідна, як і дія. Бо якщо ми будемо діяти безперервно, ми просто зламаємося. А тут вимушена зупинка, щаслива зупинка, тут як я прийшов додому, до друзів, до себе. Тут навіть прийти до себе, почути себе і далі рухатися. Але от сьогодні кажуть, відпочинь. Другий варіант Таро Уейта. Порада для вас. О, а тут вежа, а тут форс-мажор, а тут все рушиться, тут кипить, тут ого-го-го-го. Або хтось живе реально в гучному районі і десь прилетить поблизу, але ви попереджені, значить озброєні. Але як я завжди трактую цю карту, це чарівний копняк, пенділь від простору. Це щось несподіване, це те, що, чого ви ніяк не могли передбачити, але це відбувається. І треба буде Реагувати швидко, діяти швидко і якось це розгрібати, цю історію. Це інколи скандал, сварка, звільнення з роботи. Чим закінчиться, я завжди надалі дивлюся, десять жезлів. Ну, прийдеться розгрібати це. Це щось звалиться на голову несподіване. Ви можете це подолати, і ви це подолаєте, бо десять жезлів каже, що ти зміг зібрати це все докупи, і ти це все несеш. Так складно, але ваша відповідальність, ваша настирливість все одно приведе вас до мети. Так, двійка кубків, друга карта, третя карта дуже хороша, вона каже, ви впораєтесь, ви це зробите. Є кому допомогти вам в цьому. Може, ви вдвох будете розгрібати цей скандал. А якщо у когось звільнення, то я вам так скажу, після звільнення одразу прийом на роботу або якась пропозиція. Тому не мовчіть, діліться вашою ситуацією з друзями, знайомими, або виходьте в інтернет, заявляйте про себе, бо о, в потенціалі а, ситуація розвертається добре. Якщо хтось запитає, чому я десь беру три карти, десь одну, так що кризова карта, я ж не можу вас залишати в такому настрої в кризі наодинці. Я ж маю десь подивитися, куди вона далі діє. Бо як хорошо, то воно хорошо, що вже з нього брати. Хто задумав третій варіант старої ілюмінатів? Порада для вас. Королева Пентаклів. А тут просто чудово-причудово, спокійно-приспокійно. Карта багатства, впевненості в собі. Це духовне багатство, може так бути? Може, але це і матеріальне. Маєте роботу, маєте замовлення, вас цінують, ваш професіоналізм. Королева Пентаклів – це не випадкові гроші, це не щось, що склалося і впало на голову. І навіть якщо тут про жінку, яка заміжня, теж не випадково. Значить, ваша енергія так фонить, ви настільки гарно стоїте на ногах, що дав вам Господь Бог ось таку ситуацію, де ви ні в чому не маєте нужди. У вас є. Простягнули ручку, відкрили тумбочку, взяли грошики і пішли витрачати їх на свої потреби. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.